Проведення тематичних свят стало доброю традицією для шосткинської дитячої бібліотеки. Тут протягом всього року всіляко намагаються організувати цікаве дозвілля для дітлахів.
Мета наших заходів – урізноманітнити дозвілля дітей, щоб на канікулах діти з користю і з цікавістю провели свій вільний час. Сьогодні маленькі відвідувачі нашої бібліотеки завітали на новорічне асорті «Зимонька чудова, сніжна і святкова». Діти дізнаються про традиції святкування Нового року та Різдва. На дітей чекають у нас веселі вікторини, цікаві конкурси різноманітні. І родзинкою нашого заходу стане виступ дітей з музичної школи номер два.
Учні дитячої музичної школи номер два влаштували для всіх присутніх справжній міні-концерт. Прекрасні емоції дарували і юні гітаристи, акордеоністи, учні фортепіанного відділу, хористи. Як говорить директор дитячої музичної школи номер два Наталія Ворніческу, виступ у бібліотеці – це прекрасна можливість поєднати корисне з приємним.
Дуже хочеться підняти настрій нашим дітям, дуже хочеться, щоб були концерти. І ми вирішили подарувати такий концерт саме в стінах дитячої бібліотеки, тому що кожен раз, коли я відправляю дітей на канікули, я їх прошу тільки одне – почитайте. І я дуже би хотіла, щоб сьогодні діти взяли книжки і понесли додому, бо діти мають читати, діти мають навчатися не тільки музичному мистецтву, але й читати книжки. Це дуже важливо. Дітям, я вважаю, що, думаю, було приємно виступати на сцені, що їх слухають, що то, те, що вони вивчили, досягли, побачать люди, які вже вони маленькі, а як вони вміють виконувати твори на своїх улюблених інструментах і співати.
Учні музичної школи з задоволенням долучаються до подібних заходів, адже це гарна нагода показати свій талант.
Я навчаюся в музичній школі три роки. Я сьогодні грала на фортепіані свою улюблену пісню.
Я сьогодні співав «Україна сонечко» про радість, про дітей і про малюнки. В музичній школі ми вивчаємо різні пісні.
Після концерту на учасників заходу чекала не менш насичена розважальна програма. Діти брали участь у вікторинах, прикрашали імпровізовану ялинку, співали пісень.
Летіла ластівочка, стала собі щедрикати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овочки покотилися, ягнички народилися.
Подібні заходи у дитячій бібліотеці користуються популярністю серед дітей нашого міста.
Приходили до нас дуже багато, практично з усіх шкіл міста. тринадцята школа була, перша школа була, дванадцята школа вчора була. Ось сьогодні навіть спортивний ліцей до нас прийшов.
Запропоновані дітям активності прийшлися їм до смаку.
Мені дуже сподобалось свято і ці гарні конкурси.
Який конкурс найбільше сподобався?
Вибирати персонажів до книжки.
Мені подобалось свято теж розкладувати героїв по, книж, по книжкам. У мене вдома дуже багато книжок, я читаю свої книжки.
Я тут вдруге, мені тут подобається. Мені сподобалось прикрашання ялинки. У мене є вдома книжка «Чомусикам про все на світі», і там пиш, пишеться про все на світі, що є.
Окрім того, що долучитися до подібних заходів, кожна дитина може завітати до бібліотеки та знайти заняття собі до вподоби.
Постійно працює зимовий кінозал, можна прийти до зимового кінозалу, переглянути мультфільми. У нас є багато різноманітних ігор, можна займатися, пограти в ігри настільні, помалювати і так провести свій вільний час. Працюємо ми кожного дня з дев'ятої ранку до шістнадцятої години вечора. Субота вихідний, неділя ми працюємо.